Колишній тренер «Динамо» і збірної України Йожеф Сабо поділився думками про матч національної команди проти Албанії 1-2 у Лізі націй. Йожефе Йожефовичу, збірна України вперше в історії програла Албанії. Що можете сказати про матч? Мені соромно і боляче за гру збірної України. Я через них не спав учора. Півночі ходив туди-сюди, переживав. Не очікував такого. Хочу звернутися до журналістів та експертів. Не треба звеличувати наших футболістів і ліпити з них зірок. А то, як послухаєш, то Шапаренко мало не в Реалі, Судаков у Ювентусі, Ванат у Барселоні. Ну куди їм? Вони ще мають смоктати груди в мамки. Вони у футбол не вміють грати шмаркачі.
Audio Jungle.